Зустрічайте високоврожайне насіння канадський овес. Справжній подарунок природи для вашого бізнесу та родючих ґрунтів. Чому саме Канада? Тому що тут шикарне зернятко вирощено в ідеальних умовах, чисте повітря, кришталева вода та найсучасніші технології селекції. Цей овес – справжня знахідка для фермерів, які прагнуть до високих врожаїв і якості, яка перевершує очікування. Висока врожайність навіть у складних кліматичних умовах, стійкість до хворіб і шкідників, ваші посіви завжди під захистом. Це не просто овес, це інвестиція у ваш успіх. Неважливо, чи ви вирощуєте овес для продажу, кормових цілей чи як сидерат. Канадське насіння стане вашим надійним партнером. Це допоможе вам збільшити прибуток, зберегти ресурси та дбати про довкілля. Почніть новий сезон з канадським насінням і переконайтеся, що якість завжди має значення. Замовляйте зараз. Детальніше дізнайтеся у наших менеджерів. Ваш успішний врожай починається тут і зараз.